Вітаю, друзі! Чергові посилочки від підписників. Так, давайте, мабуть, з пакетика почнемо. Тут буде все проще. Відносно, якщо не чіпляти так. <laughs> Так, що у нас тут приїхало? Тут у нас коробочка з-під годинника. Та що ж таке сьогодні з запакуванням? Так. Ну, гарно замотано скотчем. Даби ускладнити мені розпакування. Ну, окей. Так. Подивимось. Що у нас тут? Ух ти. А тут у нас. Хто знає, що це таке? Ну. Тут у нас годинник. Хо-хо. Такий годинник. Так, скло відпавши. Ну, це я пам'ятаю, клієнт просив подивитися. І він не вмикається чи що? Ну, походу, як мені не вмикається. Єдине, я не бачу зарядочку. От зарядочку можна було, звісно, покласти. Може, там з зарядки проблема. Окей, зараз давайте наступне. Так, ну, це тоді прибираємо. Давайте ось так, щоб воно мені не заважало. Наступна коробочка у нас ось така. Ось така, ось така, ось така коробка. А в коробці що у нас? Небось знов коробка. <laughs> Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Дуже схоже на зубну щітку. Все? Все. Так, ну, це пакування. Так, тут без скотча обійшлось, це вже приємніше. Так, гумку в сторонку. О, краса. Мабуть, штифт. Або роздовбався. Щітка, походу, хтось відкривав. Тут от схоже на те, принаймні.
Що нам написали? Давайте, тут даних немає. Ні, тут є дані, тому я вам не покажу. Отак. Якщо ремонт буде вартісним, дуже прошу вас повідомити мене про ціну. <laughs> Дякую. Будь ласка, повідомлю. О, тут прям поема. Ох ти. Бачите? Я дані закриваю. Тато на паузу читайте. Так. Добре. З цим ми розібралися. І останній пацієнт. <clears throat> Коробка. <clears throat> Да, що ж таке? Коробка велика, але може бути всередині щось маленьке. Таке мені вже присилали. Ну, в коробці коробка. <laughs> Так. Щось у нас тут є. Давайте я ось так. То в камеру не влазить. Що у нас тут? Футляр, як мінімум. А в футлярі у нас. Та-дам! Щітка! Пару. Це зарядка. Бачите, яка нетипова. Це щоб ставити насадочки. Прикольно придумано. Так. О, гляньте, яка краса. Парасонік. Так, ну, ущільнювач під питанням. Він, походу, з заводу чорний. І що це? Все? А де вібрації? Чи тут треба обов'язково насадку? Бувають такі щітки. Та ні. До одного місця, вибачте, ну. Режими. Ага, оці режими. Чи ні? Так, коротше, треба інструкцію читати, я такого ще звірка не розбирав. Не вібрує в будь-якому випадку. Ну, наче не кручено. Подивимось. Так що, ось такі у нас посилочки. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!